Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати млинці по класичному рецепту, який перевірений мною роками. Беремо 5 яєць, додаємо пів чайної ложки солі, 3 столові ложки цукру, пакетик ванільного цукру, перемішуємо легенько вінчиком і додаємо борошно. По рецепту йде 10 столових ложок борошна без гірки. Я зразу їх і додаю і добре перемішую. І тут уже дивлюсь на консистенцію. Так як яйця по величині бувають різні, і борошно зараз різне. Як бачите, в мене в тісті є грудочки, вони не розходяться, і тісто таке рідкувате, тому я додаю по одній столовій ложці, і в загальній кількості я додала ще 3 столові ложки. Тісто повинне бути таке, ніби трошки тягуче, і грудочок не повинно бути. Коли вже ми тісто довели до тої консистенції, яка нам потрібна, ми додаємо молочко. Спочатку додаємо пів порції молочка, це 250 мл, добре перемішуємо і потім додаємо уже ще 250 мл. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. А тепер можна додати розтоплене вершкове масло, але воно повинно бути кімнатної температури, ні в якому разі не гаряче. Тісто наше готове, всі продукти в ньому подружилися, тепер можна випікати млинці. У мене сковорідка для млинців, тому я її олійкою не змащую. Наливаю полоником невелику кількість, як бачите, воно добре розтікається. І випікаємо. Коли вже краї підрумянюються, потім я перевертаю, можна лопатку, можна руками, кому як зручно. Випікаю я на середньому вогні. Ну, а по часу <laughs> я вам не скажу, дивлюся вже на вигляд. Як бачите, перший млинець не комом, все добре відходить від сковорідки і перевертається легко, тому готуйте.
Коли вже всі млинці посмажилися, я накриваю їх кришкою, щоб краї трішечки розм'якли. Млинці вже готові, їх можна смакувати як просто, так і з вареничком, але я ще вирішила зробити трішки налисничків. Тому беру 300 г творогу, одне яйце, цукор за смаком і ванільний цукор. І ще я додала 1 чайну ложку крохмалю, так як у мене трішки творог рідкуватий. І все, начинка готова. Млинці пополам і буду крутити такі невеличкі. Все показано на відео. Складаю у підготовлену формочку, у мене така невеличка, знизу положила я масло і буду переложувати їх усі маслом, ще й зверху <laughs> положу масло. Млинці люблять масло. І випікати у духовці при температурі 180 градусів приблизно 15-20 хвилин. І ось така смакота у нас виходить. Ну, звичайно, класичні з варенячком смачні, а от налиснички з творогом – це смак дитинства, ніби побувала у бабусі. Всім смачного!